Ні, це були заплановані домашні пологи.
Дивися.
Я народжувала вдома, тому що я хотіла йти за собою, за своїм відчуттям, і чоловік мене підтримав в цьому.
Та ти зашугала того чоловіка, він боявся тебе.
Безпосередньо народжувала ось тут, е, ну, стоячи, якщо вам під...
Вона його заставила.
Стоячи, чуєш?
Прям в польоті чи як? Ну, не в польоті, ну.
<laughs> Ні, ну якесь хворе.
Але ж кафель. Не дай Боже, ну дитина ж може впасти. Ну, в лікарні також є кафелі,
Та.
Так.
правда?
Дитина просто могла впасти, зламати собі шию.
Каже, в лікарні теж є кафель.
Для мене це дикість, тим паче в двадцять першому столітті.
Шию зламати.
Угу.
Після народження, коли народилася плацента, ми пуповину не перерізали, вона відпульсувала, і на наступний день ми тільки перерізали її. Ого.
Це просто жесть.
Боже.
Це просто, Діана.
А якщо би та.
Ніколи, ніколи так не роби.
А якщо би дитина захворіла, вони би не встигли її врятувати.
Ну, зато, зато вона еко, вона родила в, в ванні настоячи.
Чи, чи мама би померла?
Дитина вивалилася і чоловік її ловив там, ти розумієш? Ну це просто. А якби дитина, ну, якісь ускладнення, то що? Вони би сказали, ні, ми швидку не викличемо, бо ми температуру не збиваємо, ми в ванночці купаємося на градус менше.
двадцять дев'ять градусів.
тридцять дев'ять, типу на градус менше, ніж температура. Ну, просто для того є лікарі, то не якісь там середньовіччя.